Якщо ви живете за цими правилами, ви досягнете успіху. Перше. Віра в себе – половина успіху, інша половина – дії. Друге. Скромність – це найкоротший шлях до невідомості і бідності. Третє. Вихід із зони комфорту – це перший крок до розвитку. Труднощі слабкого ламають, а сильного гартують. Четверте. Без поразок немає перемог. П'яте. Результати завжди говорять голосніше за слова. Шосте. Ті, хто шанує час, завжди будуть на крок попереду. Сьоме. Удача любить наполегливих. Восьме. Свобода приходить до тих, хто готовий її витримати. У вас немає проблем, є тільки задачі. Дев'яте. Спочатку зробіть, потім кажіть. Десяте. Живіть на позитиві. Будьте оптимістами. На оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Будьте оптимістами. Ваш Михайло Поплавський.